Я запалю свічу, букет поставлю, пригублю за кохання двох вино. Сльозу набіглу в собі міцно здавлю, полину серцем в пройдене давно. Цей жовтень в моїй пам'яті лишився, як ми кружились в золоті листви. Промінчиком ти в долю мою влився назавжди, протягнув литво сяйви. Уже пливе без тебе третя осінь, жовтить поля, дороги та мости. Жаль, з засвітів нам вісток не приносять, і в сни приходиш щораз рідше ти. Дощі зливні по долі пробігають, й життя похмуре в нинішній порі, і довкіл темні штори закривають, і тиша множить страхи до зорі. Розквашує природа лист опалий, пустіє день у вимірі своїм, і сірість непроглядна із тих далей тебе вже не поверне в наш дім. Колишня ж осінь пестила дарами, там позолота сонячна цвіла, в ній хвиля щастя пропливала з нами, коханням нас окрилено несла. А нині я, як осінь, посмутніла, перегортаю прожите життя. Путь, мов опале листя, збагровіла, та в ті літа немає вороття. Кріплюся і не лаю свою долю. Пишу, щоб скоротить безсонну ніч, і відпускаю спогади на волю. Минулим розмовляю віч на віч. Свіча горить, зливає туги сльози. Самотній вечір плутає думки. В уяві та весна, ті літні роси, всі наші, як казав ти, здибанки.
Я пом'яну та буду пам'ятати. Таке кохання раз лише в житті. З тобою я навчилася літати. Без тебе приземляюсь в самоті.